Добрий день ще раз, мої любі. Хочу ще сьогодні з вами попрацювати з українською мовою. Тож починаємо. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення, і ми з вами розповідаємо про улюблений журнал. Я знаю, що ви зараз майже журналів не читаєте, але все-таки уявіть собі, можливо, хтось з вас читає, можливо, хтось ні. Але подивіться, ось є такі журнали «Джміль», «Пізнайко», «Колосок». Вони дуже різні, але всі цікаві і містять багато, що, багато корисної інформації. І так, прочитай слова в першій колонці, покажи стрілочкою тлумачення і значення кожного з них в другій. Журнал – це друковане видання у вигляді книжки, яке виходить через певний проміжок часу. Рубрика – розділ у журналі. Редакція – колектив людей, що готує журнал до друку. І так, разом з однокласниками, про які журнали ви читаєте? Що цікавого в них дізнались? Які рубрики тобі найбільше подобаються? Чи листуєшся ти з редакцією журналу? Яка мета твого листування? <clears throat> Яке ж буде ваше сьогоднішнє завдання на уроці розвитку зв'язного мовлення? Вам потрібно буде записати розповідь про свій журнал, який ви читаєте. Потрібно буде описати те, що про свій журнал за цими питаннями. Який дитячий журнал ти читаєш? Чому цей журнал тобі подобається? Які рубрики є в цьому журналі? Яка рубрика тобі найцікавіша? Чому? Що б ти хотів, хотіла змінити або додати в цьому журналі? Випереджаю ваше питання і кажу, якщо раптом ви не читаєте журналів, але читаєте комікси, ви можете написати про комікси. Можете написати про свою улюблену книжку.
Але має бути від... мають бути відповіді на всі п'ять питань. Я вам нагадую, що в нашому, в нашій розповіді має бути три абзаци мінімум. Це початок, основна частина і кінцівочка. Обов'язково має бути заголовок нашого тексту. І в кінці ви пам'ятаєте, що ви маєте обов'язково перечитати свій текст і, якщо є там, виправити помилки. Отже, про те, що ми пишемо на, в зачині, ми з вами пам'ятаємо, що ми розповідаємо про те, що є багато журналів, але мені найбільше подобається такий і такий. Тобто майже, можна так сказати, що у зачині ви даєте відповідь на перше питання. У основній частині ви даєте відповідь на питання, чому, які і яка найцікавіша. Ви це все описуєте. І в п'яте, в нашому закінченні ми використовуємо п'яте питання, що б ти хотів змінити або додати цей журнал. Кожну частину ми пишемо з абзацу, їх має бути три. Ваше домашнє завдання буде написати чотири-п'ять речень про улюблений, улюблену книжку або улюблений комікс. Все, гарних канікул!